Я маленька українка, краю рідного частинка. Я люблю свою країну, дивовижну Україну.
Літній дощик. В небі хмарка пропливає, літнім дощиком вітає. Діточки усі радіють, підростають та міцніють. Кажуть, нам не треба зливи, з літнім дощиком щасливі.
Є у нас тепер звірятко, невеличке цуценятко. Має песик чорний носик і вертлявий дуже хвостик. Злодій, щоб не завітав, каже наш Бровко: гав-гав.
Зайченя і дівчинка. Зайченятку, зайчику, моркви не чіпай, поділюсь вуханчику, гарний урожай. Дам тобі капусти, я до моркви теж. Допоможеш нам садити, коли підростеш?
Скажи мені, равлику, куди ти прямуєш? Скажи мені, равлику, де ти заночуєш? Є на спинці хатинонька, всюди я мандрую. Як настане ніченька, в хатці заночую.
Отже, справа отака. Я зліпив сніговика. Відвернувся на хвилинку, а зайчисько з'їв морквинку. Я все ненці розказав, ще одну морквину взяв. Відвернувся на хвилинку, а зайчисько з'їв морквинку. Отже, справа отака. Я зліпив сніговика.
Совеня уже школярик. Видали йому букварик. Книгу пташеня читає, з нею літери вивчає. Хваляться батьки. У нас син літає в перший клас.
Де ти, дощику, живеш? Як на землю ти йдеш? По веселочці місточку, із хмаринки зараз йду. Як на пару обернуся, то до хмарки повернуся.
Соняшник. Що за квіточка малята, любить сонце зустрічати. В неї пелюстки жовтенькі, а насіннячко чорненьке. Зустрічаєм часто квітку з друзями на полі влітку. А насіння, як доспіє, перетворюють в олію.
Боже, бережи єдину, рідну нашу Україну. Порятуй нас від біди, перемогу нам пошли. Дай свободи й миру всім, збережи захисників, і додому хай вони повертаються живі. Боже, бережи єдину, незалежну Україну.